Декілька днів назад я вам показував ось цю монету, яку мені прислала моя глядачка, і повідомив, що вона є несправжня. Ось така величезна річ, яка була зроблена під античну монету міста держави Ольвія. Ольвійський ас з зображенням медузи Горгони. Коли я повідомив, що вона не справжня, налетіли там чи нерозумні глядачі, чи хейтери, я не знаю, як це вже називати, почали писати про те, що а як ти визначив, а чому ти сказав, що вона не справжня, що вона справжня, і так далі. Дивіться, я не люблю розповідати, як я визначаю якісь там предмети, тому що цим самим я буду допомагати фуфлоробам робити свої речі якісніше. Тому от я вирішив на цьому ось конкретному прикладі показати вам тільки один із нюансів, за допомогою якого дуже легко можна визначити справжність монети. Але для того, щоб це зробити, потрібно щось трохи знати. Перше, це її можна порівняти зі справжньою монетою. А друге, це дивіться, ось є така книга «Монетна справа і грошовий обіг Ольвії шостого по четверте століття». Дивимось, параграф номер два. Технологія відливки дельфінів і асів. І ось тут Каришковський, професор історичних наук, він одесит, розповів про форми, в яких відливались такі монети. І там сказано, що обидві сторони, сторона лицьова і зворотня, мають бути однаково е, випуклі. Тобто гурт, стик литника має бути посередині монети. А у нас виходить, що ось ця сторона більше була втоплена, а ця сторона майже плоска. І навіть по такому ось простому, казалось би, нюансу, як подивитись на форму, в якій відливалася монета, можна вже зробити висновок, що вона не справжня. Це один із нюансів. Насправді тут на монеті їх дуже багато. Це я вам тільки такий простенький сказав, як це робиться, щоб не було таких розмов аля візуально не можна визначити. Все можна, треба мати тільки якісь знання.